Привіт, друзі! Це дайджест головних новин за тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстріли Чернігівщини. За тиждень ворогом здійснено 158 таких обстрілів, постраждали 38 населених пунктів. Загалом зафіксували 343 вибухи. Також протягом тижня противником нанесено один ракетно-авіаційний удар із використанням НАР – це 8 вибухів. 22 липня Верховна Рада України проголосувала закон, яким фактично підпорядкувала антикорупційні органи НАБУ та САП Генеральній прокуратурі. Це викликало хвилю обурення по всій країні і серію мітингів. Наразі президент України Володимир Зеленський пообіцяв оперативно прийняти новий закон, який має покращити дію цих антикорупційних органів і зберегти їхню незалежність. До речі, Час Чернігівський робив матеріали про ефективність НАБУ та САП, а також цікавився думкою про їх роботу у чернігівців. Можете переглянути ці матеріали на нашому сайті. Полковника з Чернігівщини підозрюють у незаконній оборудці. Йдеться про ніжинця Миколу Кушніра, який нібито не поставив на баланс військової частини трофейну російську військову техніку. Більше того, в подальшому він знову ж нібито домовився про її продаж. Полковника наразі затримали. За даними Часу Чернігівського, справа викликає багато запитань. Передачі коштів не зафіксовано, а один із заявників перебуває у СІЗО. Наше видання продовжує слідкувати за резонансною справою. Славетна перша сіверська бригада відтепер не танкова, а важка механізована. Ймовірно, робиться це у рамках реформи Збройних сил і переходу на корпусну систему, тому що статус змінили іще декілька бригад. Шаблю гетьмана Івана Мазепи перевезли з Чернігівського історичного музею до Королівської зброярні у Лондоні. Там вперше в історії українська культурна спадщина представлена у Білій вежі, це найстаріша частина лондонського Тауера. Шабля Мазепи стала фартовою для Олександра Усика. Двічі вона виїздила разом з ним у Саудівську Аравію та Британію, і двічі він перемагав. До Чернігова історичний експонат має повернутися у серпні. Друзі, яка з новин вас найбільше зацікавила? Напишіть нам у коментарях. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!